Якщо у вас музей асоціюється з чимось старим, нудним і нецікавим, то, певно, ви просто давно там не були. Адже нині музейна сфера – це не про споглядання нерухомих і почасти вкритих шаром пилу експонатів, але й про захопливі лекції, неординарні майстер-класи та різнопланові інтерактивні заходи як для дітей, так і для дорослих. 18 травня Україна та Європа відзначали День музеїв. До святкування долучилися і музейники зі Львівщини та розробили спеціальну триденну програму. Що вони підготували цього року, бачила наша знімальна група.
Тема цьогорічного дня музеїв – освіта та дослідження. Саме з навчальною метою у ведмежому притулку «Домажир» відкрили виставкові кімнати «Два світи».
Перший світ, світ неволі, де ми відтворили умови утримання ведмедів у неволі, основні шляхи, основні такі як цирки, станції мисливські, випробувальні собак, місця, де ведмедів утримують насильно і де тварини страждають.
У цій кімнаті можна не лише побачити, але й почути та відчути біль і страх бурих, яких утримують, наприклад, на притравочних мисливських станціях або ж у цирку. До слова, ви знали, що клишоногих часто споюють, аби вони ставали слухняними та піддавалися дресируванню? У другій кімнаті показують документальний фільм про життя ведмедів у світі, куди не втрутилась людина. Як вони бавляться, ловлять рибу чи лазять по деревах. Вони народжені бути дикими, а їм одягають циркові спіднички та ошийники. Виставка «Два світи» буде постійною локацією у ведмежому притулку. Завітати сюди можна з середи по суботу. У домі Франка у Львові до Дня музеїв підготували ексклюзивну театралізовану екскурсію про сімейні традиції культового українця.
Ця екскурсія особлива тим, що в ній беруть всі персонажі наших театралізованих екскурсій. Це Іван, Ольга, дві Ольги навіть, так, Ольга в старшому віці, Ольга в молодшому віці, Петро, Анна, діти Франків і навіть Лис Микита.
Екскурсія розпочинається зі сцени, як дружина Франка Ольга пише лист і поринає у спогади. Кожна з кімнат будинку, кожнісінький експонат немовби оживає. Ось Ольга розповідає, як подружжя дбало про освіту і виховання своїх франчат.
Іван читав з дітьми казки, а потому вони вголос обговорювали, що прочитали. Так діти вчилися розрізняти, що таке правда, що таке кривда, що добро, а що зло.
Окрім традиції навчання, показують також інші.
Це є і спорт, це є і кулінарні традиції, це є і як відбувалися весілля, хрестини. Тобто Ця атмосфера, так, це вся екскурсія, вона написана на базі спогадів. Спогадів дітей, спогадів Ольги, спогадів інших осіб того часу, які були у Франків.
Споконвіку традиції, які плекають поколіннями та в яких відображені наші цінності, єднають сім'ї в більшу спільноту, яку ми звемо нацією. Повчитись одному з найдавніших народних ремесел гончарству можна було в музеї народної архітектури і побуту у Львові. Майстер-клас проводив художник-кераміст та дослідник Сергій Столярук. Долучилися до медитативного процесу створення виробу на гончарному колі й журналісти Першого західного.
Табличка множення в гончарстві. Для початку шматок глини треба нормально перемішати. Тому я роблю так звану свічу. Я підтягую від низу стиснуту глину догори. Коли ти вже от зробив таку свічу, конус такий, його можна відцентрувати, так щоб виріб був рівний. Ми починаємо на неї тиснути і опускати її донизу.
Далі потрібно знайти центр та пробити дірку. Згодом вибудувати форму майбутнього виробу. Це може бути горнятко, підсвічник, вазочка тощо. У нас тарілка. Після численних маніпуляцій таки знімаємо створене з гончарного кола. Тепер, аби виріб був готовий, його потрібно висушити та випалити в спеціальній печі за температури 900 тисяч градусів. І робити це потрібно понад 8 годин. У цілому за 3 дні в місті Лева музейники провели 75 подій. Виставки, концерти, квести та екскурсії відвідали понад 13 тисяч львів'ян та гостей міста. Додам, що здатність берегти та примножувати культурну спадщину свідчить про зрілість і духовний розвиток нації. Це надважливо саме зараз, у час, коли те, що ідентифікує нас як українців, росіяни намагаються знищити. Марина Менцурик, Юрій Маковецький, програма «Очі».